Написано, то краще за жертву безглуздих, так написано у Слові. Ми жертвуємо своїм часом, нам так здається, але якщо ми не готові слухати, то краще було лишатися вдома. Слухати Слово Боже, наповнятися Духом Святим. Помолимося. Боже наш, ми схиляємося перед Тобою в ім'я Ісуса Христа і дякуємо Тобі, що ми Твої діти, що Ти, Господи, знайшов нас у тому світі, грішному, неправдивому світі. Ти нас покликав святим покликом, Ти відкрив наше серце, щоб ми чули Твоє Слово і розуміли то, що не розуміють вчені і сильні цього світу. Дякую Тобі, Господи, за кожного брата, за кожну сестру, за всіх діточок наших, за той час, який ми можемо проводити разом у спілкуванні, у ніг Твоїх, як написано у Слові Твоєму. Ми вибрали то, що ніколи не забереться, бо це був Твій вибір, і Ти поклав нам на серце. Господи, дякуємо Тобі за той чудовий день, що Ти зберіг мир у нашому краї, за той дощик, пізній дощик, який напоює землю, який дає поживу тим плодам, які Ти зрощуєш. Господи, дякую Тобі, що Ти не залишаєш дітей своїх голодними, і Ти сьогодні подбав і про духовну поживу для нашої душі, для зміцнення нашої віри, для духа нашого, якого Ти воскресив своїм Святим Духом, для життя вічного. Поблагослови кожного із нас, щоб ми чули Твій голос, щоб ми шукали Твого лиця, щоб ми збагнули Твою волю святу, щоб ми пізнали її і прийняли в серце своє. Дай нам сили і мудрості виконати все, що Ти нам скажеш, щоб прославити Тебе. Ми, Господи, величаємо ім'я Твоє в серцях наших, в душах наших і просимо Твого благословіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. 250 псалом, 270. Люблю твій Боже дім, там повнота твоя.
Люблю твій Боже дім, там повнота твоя.
За всіх твоїх дітей. Люблю я церкву
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава нашому Спасителю за Його велику ласку. І по Його милості ми прийшли у дім молитви для того, щоб прославити нашого Спасителя. Ми прийшли в дім молитви для того, щоб навчитися у ніг Ісуса Христа, для того, щоб уздоровитися духовно, для того, щоб прийти, послухати Слово Боже і вийти з цього місця не з пустим серцем. І добре би було, дорогі брати і сестри, прийшовши сюди, давайте забудемо всі земні турботи, всі марнотні ті всякі справи, які нас тяготять у цьому житті, а будемо слухати Слово Боже і наповнятися ним. Перед нашою молитвою зачитаємо Слово Боже, це буде Євангеліє від Матвія, 27 розділ, із 39 вірша будемо читати.
А хто побіч приходив, його лихословили та головами своїми хитали. І казали: «Ти, що храма руйнуєш та за 3 дні будуєш, спаси самого себе, коли ти Божий син, то зійди з хреста». Так само ж і первосвященники з книжниками та старшими, насміхаючися, говорили: «Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер з хреста, і ми повіримо йому. Покладав він надію на Бога, нехай той його тепер визволить, якщо він угодний йому, бо він говорив: Я син Божий». Також насміхалися з нього й розбійники, що з ним були розп'яті. До цього місця. Дорогі брати і сестри, я би хотів сьогодні якраз іменно послідна неділя цього місяця. І якщо доживемо до наступної неділі, то буде спомин у нас. І я би хотів на тему поговорити про розп'яття і нашого Господа, і який великий подвиг Ісус Христос звершив на Голгофі. І я би хотів, щоб ми кожен із нас задумались, якою дорогою ціною відкуплені ми від нашого марнотного життя, не сріблом і золотом, як апостол Петро говорить, а дорогоцінною кров'ю нашого Спасителя. Знаєте, дорогі брати і сестри, Слово Боже читаємо, що мало перед тим, як розп'ясти Ісуса, Він терпів дуже сильні і великі наруги. Знаєте, перед тим сам Пілат не мав наміру розп'ясти Ісуса Христа. Пам'ятаєте, коли лихословили, коли привели Ісуса, то вони намагалися, він не знаходив щось такого, щоб розп'яти його. Каже: «Я його покараю». І ми знаємо, що там була кара, коли його прив'язали до цього, <clears throat> ну, там, де були ті тортури. Його так збичували, він був такий битий, брати і сестри, що коли Пилат вивів його до народу, пам'ятаєте, він говорив такі слова: «Ось чоловік!» Він був не похожий на людину. Ви знаєте, там вийшла, ну так будемо говорити, така, ну, постать обкровавлена, що навіть не було, ну, видно на ньому лиця. Рвані рани, кров засохша, і дуже <clears throat> знеморений Ісус Христос стояв перед людьми. І коли Він запитав: «Я й відпущу його», а вони всі однодушно закричали: «Ні, розіпни його». Ну, ми знаємо, що він з ними потім, коли там <clears throat> вони сказали: «Неприятель, ти не будеш кесарю», і він, ну,